І так, друзі, давайте сьогодні поснідаємо збалансовано. Розкажу сьогодні і покажу варіант збалансованого сніданку по покращеній програмі. Разом приготуємо і розберемося, що кожен продукт робить. І так, поїхали. Перше, з чого ми постійно починаємо свій сніданок, це саме з вода з алоє. І так, нам потрібно додати сюди води і алоє. Одна порція алоє – це 3 ковпачки. 1, 2, 3. І таким чином алоє що зробить? Він покращить наше травлення, прибере зсередини набряки, прибере знепалювання. І нам потрібно просто додати трошечки теплої води. Для травлення це буде добре. І напій готов. Є 3 смаки алоє. Це у нас класичний. В одній банці у нас знаходиться 80 ковпачків. Це трохи менше, ніж на місяць вистачає алоє. Якщо разом з розвантажувальними днями, щоб робити турбонапій, то знадобиться алоє, вистачить приблизно тижні на 3. Є, розібрали. І є ще смак манго і журавлина. У покращеній програмі також є напій вівсяно-яблучний. Його мета покращити травлення, додати клітковину, причому в пропорціях розчинна і нерозчинна клітковина в пропорціях 40 на 60, для того, щоб було прям ідеальне у нас поєднання оцих волокон, воно прибере зайве, допоможе нашому мікробіоту всередині. І так, всередині є ковпак, і в такій банці знаходиться 30 порцій. Нам потрібно просто додати один ковпачок. Або окремо, в просто склянка води і окремо випили, по смаку буде як такий приємний сік яблучний. Або ми беремо один ковпачок і додаємо прямо у алоє. І таким чином це буде наша зранку ранішня порція вівсяно-яблучного напою разом з алоє. Тобто це потрібно просто розмішати, і порція буде готова. Так, розібралися. Будемо зараз потрохи вживати, снідати разом. Так, ну давайте разом приготуємо вже саме наш сніданок. Ми беремо блендер. Я відразу приготую собі дві порції, собі і чоловіку, тож я готую на двох. Нам потрібна вода. Я беру по воді приблизно 400 мл. Можна взяти тепленьку, можна кімнатну температуру.
Далі. Так, беремо протеїнову суміш. Закінчилась банка. Беремо новеньку. Так, в двох ложках знаходиться 10 грамів білка. Нам потрібно 2 ложки на одну порцію. Я беру 4, бо готую на двох. Далі. Сюди ми додаємо з вами коктейль. Одна порція 3 ложки. 1, 2, 3. Смаки можна поєднувати з одним одним. Я люблю більше монотонний смак, ну, щось одне обираю. Так, 3 порції, 2 порції є, по 3 ложки на одну порцію. Є 8 смаків, самих різних, можна обирати на свій смак. У мене відкрита солона карамель ще є, залишилась у мене. Я дуже люблю смак літні ягоди, майже постійно відкриті. Увечері ми їмо вечірній коктейль, він допомагає кращому травленню нашому. І ще у мене чоловік дуже любить шоколадний смак, тому також він часто у нас відкритий. Є. І до цього нам ще можна додати напій білковий, дуже його люблю додавати. Він дає, це така новинка минулого місяця, він дає такий молочний смак, це такий приємний смак, як коктейль молочний, знаєте, ото на пляжі. Беремо в трьох ложках буде 15 грамів білка, я додаю 1, 2, 3, це на одну порцію, і ще 1, 2, 3 на другу порцію. І, в принципі, цього буде всього достатньо на наш смачнющий збалансований коктейль. В нашому коктейлі буде 33 приблизно грамів білка, це класна кількість білку і вся необхідна поживна цінність, вітаміни, мінерали, все, що необхідно з'їсти за один раз. І так, збиваємо. Все готово? І так, поїхали. Одна порція і друга порція. Опа. І друга порція. Супер. Все готово.
І тепер мені залишилося ще зробити чай. Наш чай можна робити як до коктейлю, так і після. Робіть так, як вам зручніше. І так, перше, у нас є три смаки: малина, лимон і класичний. Я люблю лимонний смак. Наша мірна ложка, беремо найменше відділення. Багато людей, вони плутають наш чай і вважають, що це просто якийсь там чай трав'яний, зелений і так далі. Але на самому ділі це неправильно, це 7 фітокомпонентів, вони покращують наш обмін речовин, швидше знижується жирова маса, більше енергії. Ось наш збалансований сніданок, алоє з вівсяно-яблучним, коктейль і чай. Усім смачного! Це найкращий варіант збалансованого сніданку. Ми розібрали сьогодні покращений пакет. Раджу всім вам його додати до своєї програми, і ваше тіло скаже вам дякую. Здоров'я буде багато, енергії буде багато.